Слава Україні, українські орхолюби! У нас у Луцьку сонечко сідає дуже красиво, по-осінньому вже витає в повітрі така нотка ностальгії про те, що доволі тепленько. І ми з вами знаходимося, як бачите, у Вікторії, у квітковій крамничці і не лише у квітковій крамничці, цибулька вже є. Майте на увазі, треба, як то кажуть, гринджоли готувати ще з осені. Отже, знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два, у крамничці Вікторія. Хто ще не знає, ось така у нас у Луцьку крамничка, у якій є все, повірте. Сьогодні дуже цікавенький орхозавозик буде, але я вам показую ще доволі багатенько цікавинок, які ви також можете придбати, замовляючи орхідейку Вікторії, щоб посилочка самотньо не їхала, адже і тіланції у нас є, ну що завгодно у Вікторії можна віднайти. Дуже-дуже крутезна крамничка з величезним асортиментом, і як я завжди, перебуваючи тут, кажу, усе треба. І я, повірте, не жартую. Як ми вже бачите, розпочали наш відеоогляд із тіланції, але якраз ще є свіжесенький завозик фаленопсисів. Давайте детально поглянемо красу неземну серед них. По п'ятсот двадцять п'ять гривень привезли дуже хороший вибір ось таких красунь Infinity Dreams. Можливо, хтось не знає, я детально показую, бо недооцінена, як на мій погляд, краса неземна. У цієї красуні, наприклад, ось така шикарнюча коренева. У них у всіх дуже хороші кореневі, але я дістала та, що була ближче. Погляньте, дуже класна. Квіточка неймовірна, погляньте, немов в тумані, вона магічна, вуси які. Ох, дуже розкішно. Погляньте, а ось друга, не менш вражаюча, і таких красунь декілька. Обрати є з чого. У цієї кралі також дуже хороша коренева, і у інших теж. Погляньте, також в наявності є ще ось така, дуже красивезна Strange Magic. Ми її знаємо здебільшого в мутації, а ось ця красуня стандарт п'ятсот сімдесят п'ять гривень вона вартує. Дуже класна. Погляньте на детально на квіточку, ну це ж космічні квіти, правда ж? Ой, по-своєму, космічна орхомагія. Так, тут здаля дуже подібна на Феррару.
І камера не ловить, <laughs> не фокусує красу неземну. п'ятсот сімдесят п'ять гривень, погляньте, вібрації навколо колонки. Це не Феррара, це Савона. Розкішна, розкішна панянка, жовта, в прекрасному стані, коренева, листова, усе-усе нормально, прекрасно. Погляньте, навіть жилет подібних ніде немає. Свіжесенькі, в гарному стані приїжджали орхідейки, що дуже-дуже тішить. Ну, не хоче фокус <laughs> ловити її. Я вже і так, і сяк, ну більш-менш ви бачите, хто ще не в курсі, як виглядає Савона. Савона розкішна, розкішна. Ох, на фоні бузкових краль жовтий колір дуже-дуже гарно виглядає. За п'ятсот двадцять п'ять гривень ось така є ще. Я не знаю точно назву цієї панянки. Шукаю, шукаю, ніяк не можу віднайти. Погляньте, тут коренева є, не дуже такий повненький горшечок, більш згори, але таких кралечок декілька штучок, тому обрати є з чого, повірте. Теж фокус не дуже хоче у мене фокусуватись, <laughs> якось він в димці знімає квіти. Одна однісінька ось така є красуня бігліп. Розкішна, повірте. Ох, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Тут вже в мене асоціації більш, знаєте, такої зимової нотки. <laughs> Але дуже-дуже гарний стан. Готуємось, готуємось до зими, вже скоро буде, пролетить та осінь, повірте. Восковичок. Ой, теж в мутації дуже-дуже така вона популярна була цього року. Не знаю я її точну назву. Єдине, що хочу зазначити, відзначити, що вона постійно, постійно в домашньому розбуджує бруньки. Не полюбляє вона поквітувати, принаймні в мене. <laughs> Тому я твердо стверджую і наголошую, беріть, класнюча дівчина, дуже ще й ароматна. За п'ятсот двадцять п'ять гривень є ось така крупноквіткова, білосніжна, погляньте, ой, в домашньому каскадник буде крутий, сирена. Тут теж все ідеальненько, так як ми з вами полюбляємо. Ох-ох-ох. Ну, красива панянка, красива. Погляньте, яка квітка, губа яка. Дуже гарно. Можливо, хтось шукає, в наявності є котик. Він один однісінький.
Знаєте, я його трішечки так нюхала, мені здається, він ароматить. Можливо, вдома він ще й добряче заароматить, бо їх привезли <laughs> декілька годин назад, а тут я нагрянула з вами. <laughs> Ще не розпахнувся. Ну нічого. Так, Мірафлорочка також є в наявності п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Погляньте, яка краса неземна. Жовтенька щастячко з такою малиновою губою розкішною. Коренева хороша. Ой, погляньте, яка ось ця красивезна, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Вона підписана, до речі, у неї дуже-дуже цікава назва. Dragon Dance. Уявляєте? От подивіться. Угу. Бачите? Кореневу теж бачите? О, одна однісінька в наявності, майте на увазі. Ось такий він, Dragon Dance. Крутезна, крутезна. А ось тут, погляньте, з мутацією форми. Хто полюбляє ось такі. В наявності є Керіон. Вона одна однісінька ось така в мутації форми. Дуже цікавенька, дуже. Ось ця рваність мутації форми, вона якусь таку інтригу додає, а також експресію, правда ж? Одразу такий характер квітки відчувається. Коренева дуже-дуже хороша у неї. Погляньте, сплеш на листочках. Ну, хто встигне придбати, звичайно, що буде мати ось таку цікавеньку в своїй орхоколекції. А можливо, хтось шукає редліпчик, то є в наявності Red Eye. п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Їх декілька штучок в наявності обрати є з чого. Вони зазвичай з прекрасними кореневими. І цього разу також ще погляньте тут, як бонус-приз у цієї, що я дістала, якраз буде ще й квітконосик. Тому хто придбає, буде в осінню пору мати й домашнє квітування шикарнюче. В наявності є сурсонг, і не один. Можливо, теж хтось шукає п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Розкішні сурсонги, повірте. Дуже розкішні. Їхня кольорова палітра геть як золотава осінь. Так, дивимось далі. Не менш цікавезна є ще ось така Coral Dream. Вона і не рожева, і не коралова, це суміш і рожевого, і коралового, ну так і назвали Coral Dream. На Asian Coral вона подібна, але в порівнянні з нею вона більш рожевіша. Погляньте, яка шикарна помадна. Також в наявності є Гоя, можливо, хтось шукає п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ой, і також безпроблемні.
З прекрасними кореневими завжди приїжджають, з хорошою листовою. І вибір у Вікторії Гой також дуже-дуже хороший. Погляньте, ой. Так, погляньте, яка ось тут бускова кралечка. Вона така багряно-бусково-фіолетова. Дуже гарна. Подібна. Погляньте на кого. От на кого по листю подібна? Мені на Стеленбош. Ну, геть, як Стеленбош, <laughs> правда. А на горшечку підписано зовсім інше. Фрірайд. М-м, я погоджуюсь. Погляньте, яка ця фрірайд. М-м, клас. Тепер подивимось з вами елітну лінійку подарункових варіантів. Ой, які красивезні спіральки білосніжні по тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень. У різних керамічних горшечках по забарвленню. Дуже цікавенькі, дуже красивезні, ефектні. Дуже бомбезний орхоелітний подарунок. Поруч із ними ще бомбезніші <laughs> величезні керамічні кашпо на три орхідеї одразу по три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Ой, це дуже ефектно. Тут за ними моя улюблена Бела Беліссімо, як бачите, по вісімсот сімдесят п'ять гривень. Але і збоку теж вони є. Я не знаю, чого вона там заховалась, можливо, для когось відставлена, ну не знаю. Але тут збоку є, вони також по вісімсот сімдесят п'ять гривень. Розкішні, дуже-дуже кольорова гама у них така цікавенька між собою, одразу привертає до себе увагу. А ось тут є Назаре по тисяча сто п'ятдесят гривень у керамічних ось таких горщиках. Теж дуже нагадують подарункові варіанти. Відповідно, і ціна за горшечок іде. Також в наявності погляньте, ой, аромати розкішних Одоріон по дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Так, тут у нас Назаре без керамічного горшечка, до речі, є по сімсот п'ятдесят гривень. Вже дешевше, можливо, комусь важливо собі придбати. Без керамічного горшечка, ось вона, своя Назаре. Так, Люйси в наявності є по сімсот вісімдесят п'ять гривень, теж ароматні, красивезні, а-ля Барбі, мі-мі-мі, дуже гарно. Ой, я не можу звідси відійти. Погляньте, як це шикарно, тут дивиться все це. Ой, ну, куточок орхідейного щастя, ви не уявляєте. Ще ж пахощі які.
Давайте подивимось тепер каскадничків крупноквіткових по чотириста сімдесят п'ять гривень. Дуже-дуже величезний вибір саме в рожевій гамі ось таких Барбі крупноквіткових. Тому обрати є свою з чого, повірте. Кореневі у них хороші, різні. Десь взагалі тугенькі горшечки, десь менше. Квіточки неймовірні, тарілочки. Також в таку ж самісіньку ціну білосніжні є. Гіганти <laughs> каскадні, красивезні. Точно не знаю назву, хто це, але дуже-дуже класні. У цієї, до речі, білосніжної подекуди є желеподібні корінці, але, в принципі, не критичний стан. Там вибір також є з чого. Ісмаелі, ох, красуня ще та. Ось ця панянка одна однісінька. Більш немає. Дуже-дуже класніше. Не знаю, як вам. Мені дуже імпонує, я завжди вам про це говорю. Погляньте, яка коренева. М-м. Орхорозкіш. До речі, також одна однісінька, ось така є рожева, але як подекуди з поцілуночками. Краб. Не знаю точно, як вона називається. Теж дуже ефектна, дуже. Ось така коренева у неї. Губа розкішна. Ну, тут теж моя любов, любовна, орхолюбов, sacrifice. Ну, назва так собі, але розкішна орхідея. Орховитвір мистецтва. Це на мій смак. Ну, погляньте. М-м-м, шедеврально. Так, тут у нас є сурсонги, до речі, з попереднього завозику по чотириста п'ятдесят гривень. Також Infinity Dreams. По триста п'ятдесят гривень є Street Spirit. Красиве теж. Ті очі, орхо очі. Можливо, хтось шукає Little Zoro за чотириста тридцять п'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, дві штучки в наявності, ось така є і ще ось така. Тобто обрати, яка вам краща є з чого, між ними двома. Білосніжні красуні є теж різноманітні. Є ось така. Це вже мультифлорного типу орхідейки ми з вами розглядаємо. На Snowflake дуже-дуже подібна. Ще ось така є. І третя красуня ось така.
Так, тут у нас стандарт. Багрянець по чотириста п'ятдесят гривень. Перекормили його на фермі, я бачу, добряче. Покручені листочки. Тургор нормальний, це вони так перекормлені. Ну, хто не знає, щоб орхідейки квітли, їх добряче годують різноманітними гормонами, причому усі годують, так? Пенілав також є в наявності. І ще ось така красуня є. Теж дуже красива. З мультифлорки ще побачила тревісо є в наявності, можливо, хтось шукає. І з вами давайте перейдемо тепер до уцінки по сто, по сто п'ятдесят гривень. Така акція своєрідна вихідного дня буде діяти лише три дні і при наявності скріну з цього відео. Уявляєте? <laughs> Цимбочки є на акції, тут якраз поливаються. Ось ці кралі, до речі, не на акції, на акції лишень пеньочок з них. Пеньочок вартує сто гривень. Ось ці панянки на поливі. Вони вартують по чотириста двадцять п'ять гривень, а пеньочок вартує сто. Чому пеньочок? Ну, втрачена точка росту. Але ж будуть дітки. Так що дивіться, давайте дивитись усі під номерочками. Під номером один у нас ось така відквітулька, безіменна. Я не знаю, хто це. Стан я вам показую, але детально покажуть продавці. Ви лише назвете номер. Під номером два у нас ось така листочок лізе із розетки. Як бачите, розетка дуже класна. Там коринка лежить всередині, нічого страшного. Ось тут від шиї трішечки жовтіє, бо коренева, як бачите, слабенька, тому і жовтить листочок. Так, під номером три ось така у нас орхідейка. Тут, в принципі, все нормально. Хороша коренева наростає. Єдине, не знаємо, хто це. Під номером чотири ось така красуня, листова хороша, шия хороша, коренева ось така. Не геть повнесенький горшечок, але нормально. Так, хто ж та хто ж це? Невідомо. Ось така вона, від квітулечка. Під номером п'ять дивимось. Також зсередини лізе листочок.
Дивлюсь, шия нормальна, хороша, коренева теж дуже хороша. Подекуди там один-два желеподібних. Тут теж листочок під номером шість лізе. Гарний листочок, розкішний, підписано Mulberry Cake. Я, до речі, знімала шоц. Там в шоці я вам виставила, як виглядають деякі орхідейки, підказочки показала. Так, номер сім. Тут у нас кореневої немає, але погляньте, який потенціал, жага до життя. Від шиї полізли корінчики. Це у нас номер вісім, це Eduction. Підписаний горшечок. Під номером дев'ять ось така відквітулька, теж хороша шия, листова, коренева. З цього боку трішечки желеподібні, але є ті, що і тримають листову в тонусі. Невідомо, хто це, невідомо. Так, десять, під номером десять, ось така красуня. До речі, на ній є квітка, тому дуже добре нам з вами подивитись, що це за красуня. А вона ось так виглядає, погляньте. Точно не знаю назву. Цю ми добряче знаємо, Street Spirit. Теж стан прекрасний, від квітулечка. Коренева ось така, дуже хороша. Давайте подивимось далі. Під номером у нас дванадцять. Ось така красуня. Ці всі орхідейки в нас вартують по сто п'ятдесят гривень. Ті, які будуть вартувати сто гривень, я буду озвучувати. Тут, як бачите, є ще й дітка. Коренева практично згори. Листова нормальна, але в горшечку немає. Точка росту втрачена, тому й дітка. Під номером тринадцять листочок лізе. Ось така красуня. Вона вартує саме сто гривень. Не сто п'ятдесят, як попередні, а сто. Теж не підписаний горшечок, не знаю, хто це. Живуча. Під номером чотирнадцять за сто п'ятдесят гривень ось така. Від квітулечка, хороша коренева, хороша листова. І під номером п'ятнадцять вартує на два листочки ось така красуня сто гривень. Теж невідомо, хто це. Так, давайте подивимось, у нас ще є формідабло на знижечці. Є пеньочок з діткою, з керамічним горшечком, вартує вісімсот дев'яносто п'ять гривень.
Я не знаю точно, який колір, мені здається, білий. Так, а ось є дві орхідейки Формідабло від квітульки, які вартують дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але вони будуть вартувати як від квітульки мінус п'ятдесят відсотків від цієї ціни. Ну і вандочки ось такі є на знижечці. За акцією вихідного дня я вам показала. Посилання залишаю на магазинчик, щоб ви уточнили усі нюанси в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. І ще раз сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку у квіткову крамничку «Вікторія» у місті Луцьку на Рівненській, тридцять два. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!